Лисичанський содовий завод стоїть у смітті. Проти підприємства розпочато процедуру банкрутства, тож зараз завод стоїть у руїнах, які до того ж є токсичними. Але ніхто не збирається прибирати сміття. Екологи не хочуть коментувати ситуацію. Саме не хочуть, а не не можуть. До того ж немає ніякого проекту рекреації земель. Тож місцеві жителі мають дихати отруйним повітрям. Україна втрачає єдиного в країні виробника харчової соди, якість якої визнано в усьому світі. На сьогоднішній день «Лиссода» стоїть повністю розваленою. Будівлі підприємства зруйновані, окна вибиті, а місцеві жителі вивозять з території металобрухт. Втім, не варто забувати, що залишки будівлі є токсичними, тож аби їх утилізувати, необхідно мати спеціальний екологічний проект. Так, наприклад, у так звані відстійники раніше скидали відпрацьований аміак та щолоч. Коли завод працював, керівництво слідкувало за очищенням відстійників. Після ж банкрутства цим питанням, звісно, ніхто не займається. Отруйні речовини просочуються в ґрунт, потрапляють в воду, а потім поступають в крани городян.
Данное предприятие некогда было гигантом химической промышленности, на нем работало свыше трех тысяч человек. Завод работал еще четыре года назад, то есть в две тысячи девятом году был реальный шанс этот завод спасти.
Не треба бути хіміком, аби зрозуміти, що так не можна утилізувати хімічні відходи. Крім того, буквально кілька днів назад на території заводу підірвали три башти механізованого складу соди, кожна з яких містила п'ять тисяч тонн та була тридцять метрів заввишки. Місцева влада пообіцяла до кінця цього року розв'язати це питання, але плану утилізації досі немає, тому що екологи відмовляються коментувати цю ситуацію. Як нам повідомили, аби дати коментар з цього приводу, необхідно надіслати спеціальний запит на Київ, аби вони дозволили давати коментарі. Місцеві жителі обурені таким станом речей, адже вони змушені дихати отруйним повітрям, а це може спричинити рак легенів та інші захворювання.
Хозяева новые обещались, обещали что-то сделать, и в итоге вот превратили. Но сам факт для нас это э, вот эти вот ребята, которые называются ООО «Лиссода», уничтожают э, предприятие с такой силой, что могла бы позавидовать пионерская организация имени Владимира Ильича Ленина, которая собирала также металлолом.
Нагадаємо, що три роки тому Лисичанська сода закінчила рік зі збитком у шістдесят дев'ять мільйонів гривень, скоротивши свій дохід на дев'яносто чотири відсотки. А вже у дві тисячі дванадцятому році Господарський суд Луганської області припинив процедуру санації і визнав підприємство банкрутом.